Поезія в долонях Оксани Дяків. Якщо поміняти щось у житті цьому ти захочеш, розпочни з себе самого, щоб сміливо дивитись в очі. Оксана Дяків. Оксана Іванівна Дяків – українська поетеса, письменниця, журналістка, редакторка Заліщицької районної газети «Колос», членкиня Національної спілки журналістів України, членкиня Наукового товариства імені Шевченка. Народилася десятого березня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року в місті Чортків Тернопільської області. Оксана Дяків закінчила Чортківське педагогічне училище, філологічний факультет Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Від тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року освітянка у навчальних закладах Заліщицького району. Працювала у Берестейській початковій школі, Заліщицькій загальноосвітній школі перших-третіх ступенів номер два, пізніше викладачкою філії Київського інституту міжнародної економіки та підприємництва, локального центру дистанційного навчання та Заліщицького вищого професійного училища. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому — дві тисячі першому роках працювала заступницею начальника, а потім начальницею відділу з продажу послуг «Телекомсервіс» Заліщицького ЦЕС номер шістнадцять, Чортківського центру номер сім ВАТ «Укртелеком». Від дві тисячі першого року вона редакторка Заліщицької районної газети «Колос». Саме надихаючись творчістю Тараса Шевченка, поетеса вилила головні мотиви та ключові художні засоби творення у віршованому дуеті двокнижжі «Гармонія протилежності» і «Спектральність слів». До збірок Оксани Дяків увійшли різні глибокого філософського змісту вірші, які змушують замислитися про майбутнє, пережити сьогодення та повернутися в минуле. Вчитуючись у вірші, читач відчуває, уявляє, відтворює образи, створені поетесою, співпереживає. Часто поетеса звертається до незнищенних і вічних цінностей народного світосприйняття. Поезія Оксани Дяків – це постійне відкриття. Її вірші – це віддзеркалення внутрішнього світу, стану душі. Провідними мотивами збірки є теми України, патріотизму, глибока і вічна філософія єднання людини зі своєю землею та народом. Авторка підкреслює, що зв'язок зі своєю вітчизною є одним із головних чинників внутрішньої гармонії людини, національної самоідентифікації. Літераторка змальовує Україну, рідне Наддністров'я, як вічний і нетлінний образ, що всмоктав українське село і пісню, красу національних святинь, традицій, обрядів.
Увазі читача запропоновано твори сучасних письменників із різних регіонів України і заліщицької поетеси Оксани Дяків. Збірка «Воїнам світла» – це зимовий подарунок від сотні сучасних українських поетів для героїв, захисників вітчизни, які новорічні та різдвяні свята зими дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого років проводять не в родинному колі, як зазвичай, а в зоні військових дій на сході України, захищаючи її від внутрішніх та зовнішніх ворогів. Патріотична пейзажна лірика, вічна тема кохання, людських стосунків, широка тематика представлених у збірнику творів. У власних художніх творах і краєзнавчих доповненнях творчі люди розкривають сторінки історії українських сіл і міст. Охоплено різні сфери життя населених пунктів у різні часи, минувши з погляду історії, літератури, географії, ономастики та фольклору. Багата на таланти заліщицька земля. Оксана Дяків, творчість якої стала предметом нашого дослідження, є однією з відомих митців краю. Досліджуючи життя і творчість літераторки, більше довідались про неї як про людину. Проаналізувавши основні пропозиції життєвого шляху Оксани Дяків, довела її важливу роль у розвитку літератури на Заліщанщині. Адже про наш край довідуються і завдяки творам головної редакторки районного часопису «Колос». Як і у Шевченка, у багатьох творах і віршах Оксани Дяків рядки дзвенять болем за долю України і її майбутнє. Бо Україна для неї – це й блакитні стрічки рік, а серед них Дністер, який літа складає в стоси, і золотий берег дитинства, й акварелі синіх гір. Це мальовниче Наддністров'я, прекрасне у будь-яку пору року, і коли весна